Сьогодні я спробую закінчити всю гру Людини Павука за одне відео. І навіть після 20 років ця гра все одно шедевр. Перед тим як ми почнемо, підпишіться, поставте лайк. Окей, давайте починати. Друзі, welcome! Людина Павук, sorry, кофійок, до того, як вийде Spider-Man 2 на PlayStation 5. Чому б мені не пройти всі ігри з Людиною Павуком, які були за всю історію? Не будемо брати ті гавняні ігри, які були ще 2D. Spider-Man на PlayStation 1, Spider-Man 2 Enter Electro, Spider-Man The Movie з Тобі Магуайром, Spider-Man 2 на ПК і на PlayStation 2, тому що там дві різні версії. Ultimate Spider-Man. Сьогодні ми почнемо з класики, емульовану на PlayStation 1. Симбіот костюм Спайдермена. Ми будемо зараз херяч. Це саме цікаве, що я бачу, що по вулицях тут ходити не можна. Тому вони придумали, це не обов'язково було робити, але вони придумали причину, чому не можна ходити по вулицях. А тоді що з людьми, які на вулицях ходили? Їм типа жопа? Стенлі?
Welcome, true believers and newcomers.
Є. Гейм!
Hey, Black Cat, what's going on?
<coughs> Вибачте, якась у неї гостра жопа, гостра.
I know this, but they've got hostages.
Сюди. <laughs> Получив. І ми зараз побачимо проблеми всі ці сирої. Ой, уже через текстурки вже хтось падає.
Compliments of your friendly neighborhood Spider-Man.
Спірмі! На ПК воно трішки графіка покраще. Але ця гра настільки лагана на ПК, що я вирішив, давайте замалюємо це на PlayStation 1. Куда ти? Куда ти? На. <laughs> Ау! Це ж ти.
That's the last one.
Ну, я хотів ХП забрати. Куда ти пішов?
That must have hurt.
Одним двох розхерячив. Оце, от это я ще херячу.
I'm already
Я ще пам'ятаю. Я цю місію дуже, дуже гарно пам'ятаю, тому що мені було десь 7, і я херячив в яких комп'ютерних клубах, де були PlayStation 1, я херячив.
well, going down.
What's going on? Петя Паркер going on. Пацики, ви можете вже уходити, якщо що. А! Не то. <laughs> І кидок. Скорпіона. Баста. Хьорт. Та ти що, я найкраща людина павук, яку ви бачили. Диви! Все, ми тут. Місія тут. Come on. Все, там йому жопа. Я ще шариком цим запуляю. <laughs> І. Є! Тоні Хок Pro Skater 2? Давай, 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 давай. Бігом, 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 бігом. Петя, лети, будь ласка. Петя. Нам надо, щоб ти біг, Петя. Окей. Very nice! Він лагала на ПК. Ща подивимося, як тут. Окей, тут щось запрацювало. Окей, чудово, чудово. Я тупо із-за цього хотів емулювати це все, блядь, на PlayStation. В яку сторону бігти? Сюди, вроді?
Є? Вуу! Біжи, Петя!
One more step and it's a load of web fluid sticking you to that wall.
Well, it's not the most romantic proposition I've ever had.
Black Cat. So glad it's you.
Ні, ну чуєш, у мене другий є web fluid для тебе. Ой, бля, що за...
And I'm Jungle King in Times Square with a message for you.
<laughs> Обличчя мене напугало. <laughs> Ніфіга себе літають.
Too late. That makes two major technology heists in 2 days.
Є обличчя це ще, блядь.
That leaves one question. Where's Rhino?
Прям в жопу! Давай, кабан, нападай. Чудово. Райно мінус. Коли хотіла просто по-обичному, а получився анальчик. <laughs> У нас костюми похожі, так що все нормально. Нормально. Don't worry about it, my friend. Веном наш. Диви. Чікс, чирікс.
Gotta keep moving.
Yes. Я в сторону пригати не буду, тому що я знаю, що він туди не піде. Я піду сюди. Сюди. Оп, диви. Скоротили чуть-чуть. Сюда. Сейчас мы ще возьмем этот. Там не костюм есть, а армор, типа.
Gotta keep up.
Диви, буду сейчас белый. О, є! Петя? Угу. Петя, Петя, Петя. Nice. Саме головне було пройти ту частину, де він глючить. То що, бля, не туди полетів, Петя.
Can't lose him.
Головне цей глюк в початковій стадії пройти, а там далі вже буде норм.
If you want to fight,
Я думав, то глаза його тільки що вилізли. Уже половина хп осталась.
brains, yummy.
Як добре, коли паутини багато, господі. Сиди, скотиняка! Ой, бля, як я ненавиджу частину цієї гри. Ви думаєте, чого я костюм вибрав симбіота? Щоб в мене паутини було до хера, я не мучився з цими дегами. Багато є бісій, які мене бісять. Паутина допомагає тільки зараз, тому що далі будуть симбіоти, і це буде жопа. Тому що вони самі кончені. Все? Окей. Петя!
Oh no!
Ми ще почекаємо, а потім буде... Диви. Диви, секс, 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 секс. Сексі тактики, диви. І все. І якраз поки воно там внизу буде тусить, ми пройдемо цю хрень пролаз. Диви, як класно, як чудово. Ой, бля, да, оці два будуть. Smart for you, my friend.
Ooh, look at the big brain on Spidey.
А звідки я знав, що там так вода, що там вода? Як я повинен був знати, що там вода? Не дуже, не дуже гарні стереотипи у нас, що чорні плавати не вміють. Ну ладно, може не сюди.
Lizard! Knew it.
Спідері!
My lizard man against you. No.
<laughs> Тупо за мною біг. Все, ти здох?
You idiot! Think!
Ви в цю гру не грали, вам, наверно, цікаво, чого вони тепер друзі.
Are you out of your mind? Don't answer.
Galactus, are we gonna surf the web?
Let's just go, okay?
Surf the web. Дикий контраст, коли буде Spider-Man 2 вийде, і ти будеш таким серйозним Веномом, а тут він був такий, як пьосик. Ой, бля, ці штуки мене бісять, блін, ви собі не уявляєте просто.
Symbiotes. Spider sense tingling. The symbiotes broke the cables.
А? Це щось новеньке. Петя? Я такого ще ні разу не бачив, щоб вони кабелі зламали.
You guys sure know how to mess up the place.
Із-за того, що я не був зверху, походу. Окей.
More there are.
Да. Це звичайно, що <laughs> повинно було траплятись. А я перший раз бачив, щоб вони перерізали кабеля всі. Ой, бля. Мені срочно треба ХП. Петя. Біжи, Петя. Я можу ХП взяти трошки.
Stairs.
Тю, я, блядь, деган. А бога, що не здох. Ага. Мені ХП? Дякую. Бля, вони кончені. Що ще, шеф? Є.
Hey, hey! The imposter! The imposter! Come back here!
А це хамелеон? Чи хто це?
That's the guy who framed me!
А, Містеріо, точняк.
And the one who stole it. I gotta say, you look just like me. Except you're more angry back alley than friendly neighborhood. Oh, for decades I've wanted to shut that mouth of yours. Finally, that time is upon me.
I will crush you. Надо ще хпшечки, було б чудово.
Time to burst your bubble, Mysterio. You don't need that one, right?
Fuck.
Ooh, look at the big master of illusion.
Fuck. Та я попав же! Бля, мені ще жопа буде. Не-не-не-не-не. Не смій! Грьобаний ти. Попався. Пьос. Вогнена паутина — це топчик. Я все одно з ними не махаю, так що чотенько. З ними махаться смисла немає, це таке ХП втрачати.
The generators. Time to get...
І що робити далі? Ага, тю. Що робити далі? Двері ось, бля. Мастерські.
Looks like this is it.
Geronimo!
Джера що? О, бля, я ненавиджу цю місію. Ні, забули те, що я казав на початку, що місія, ти коли біжиш від копів, херня.
Already locked and loaded. You gotta be kidding.
Оце просто жопа. Це сама кончена місія. В цій грі ще можна збирати комікси по ходу, але я цього робити не буду, так що тут можна ще відкрити секретні ворота, але я цього робити не хочу, тому що нахер вони мені всрались.
Built this place. I'm already at full health. Oh, I'm getting a feeling somebody doesn't want me here.
Повезло, блядь. Окей. Я що, застряв? Ну, Петя. Така хрінь завжди, блядь, трапляється, що ти, блядь, кудись прилипнеш туди, коли не хочеш, і потім ти не знаєш, що робити. Чо ти не, блядь, літаєш, ти деган? Блядь, цей пес мене роздражає. Нет! А тобі, блядь, господи. Я вже думав, що я з ума зійду.
Eating though.
Ладно, але я назад не полечу.
Not that crime didn't pay.
Там буде комікс і паутина, мені це не треба. Доктор Октавіус. Тобі хоч жопу полічили?
What are you doing? Who's behind? What's going?
Бінго, бенго, бонго.
If I read this right, this...
Угу. Є. Ща буде бум-бум. Ща буде бабах. А ось і бабах. Все, біжи, мала. Ну жопа в тебе до сих пор трикутна, я не знаю, це помогло тобі чи ні.
Hey, what else is a spider?
Research Facility. Я не знаю чому, але мені хочеться з африканським акцентом це казати. Research Facilities.
Speaking of crash,
Де ти лазив? Петя. Мать твоя женщина.
Whatever you are trying is useless, Spider-Man.
А що ти лагаєш? Кошмар. Ігра тепер лагає, що, блядь, що дурна.
That's it! Time to pay the piper, Ock. Uh-oh. Looks like his shield is regenerated.
Stop it! <laughs> Давай. Раз, два, три. Чудово. Він там поплакав. Раз, два. Ух, ніхера себе. Це було не раз, два, три, дядь. А! Петя!
No.
Тільки два рази? Чудово. Да, ну тепер самий складний бос — це Карнич. Карнич вообще дуже складний в цій грі.
Eddie, are you all right? Talk to me.
Надо його хватати. Тут ще можна хватати людей. Та ладно, і він не попав в цю хрень?
Скільки можна швирятися? Ти розвернешся до нього, ти дебіл!
Don't need that. Are your ears ringing?
Хорошо. Хорошо. Давай, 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 козліна. Давай ще раз. Бля, сильно рано.
Bet you weren't expecting
Ау, як він встиг! До побачення. Я буду тут тримати. Да. Да, хорошо. Я паутиною буду тримати тут, щоб він нікуди не вбіг і буде чудово якраз.
You interfered in my life for the last time, Carnage.
Слава тобі, Господи! Як він мене задрав. Окей.
You are a born leader.
Ми взгріли Карнейдж.
The one I've met, anyway. Take a breather, Spidey.
Але тепер люба дитина пересрала після такої місії, чесно вам кажу. Остання місія гри, ми будемо втікати зараз від цього піздючка. Паучіла. Так, Петя, будь ласка.
Glow.
Нам треба, щоб ти быстро, быстро це робив. Come on.
The vent goes up here. I need to press R1 to zip line up quickly.
Все, ми хірячимо. Диви, диви, що вмію. Диви, що вмію. А!
Let off.
Блін, цей хрен быстрый.
Whoa!
Давай, біги! Куда ти не туди біжиш?
Keep swinging, Spidey. This thing's unstoppable.
Бля, скільки ще від нього бігти? Я вже заморився трохи.
Stay away from me!
Ну куда ти, блядь? Скотиняка ти така.
Getting closer to the surface.
Скільки ще? Ще довго?
Level 3. Two more to go.
Два ще!
Pressure's really building.
Так можна з ума зійти.
Can't shake him.
Чого він звучить як трансформер?
He's breathing down my neck. Back off!
Петя, блядь, не гони, Петя.
Level 2. Almost there. Not over yet. This is going critical.
Бля, ще й не видно ніхера!
Hi. Level 1. On the home stretch, baby. Think I might make it.
Не цепляйся до стін, ти скотиняка! А-а-а, бля! Давай резче, Петя! Є! А! Йопта! Це було щось дуже тяжко. Як вони позапихували, бля, цих всіх людей всі сюди?
No, looks like just in time.
Подивіться тільки, який постер у Містеріо за ним висить. Це просто сама смішна хрень, яку ви побачите, я вам чесно кажу.
It's not my fault.
Ось таким чином я закінчив гру Людини Павука за одне відео. А якщо вам сподобалось це відео, ви можете нажимати сюди, щоб побачити другу частину Spider-Man 2 Enter Electro.